Крапля на одязі колекцію одягу під такою назвою презентувала сімнадцятирічна вінничанка Христина Перець. Юна дизайнерка вже п'ять років навчається у студії моди «Оксамит» Вінницького палацу дітей та юнацтва. Це вже другий показ одягу, автором якої вона є. Перший мав назву «Кришталева хвиля». Вбрання з цієї колекції було оздоблено бісером. Талант дівчини високо оцінили як на міських, та й на всеукраїнських конкурсах юних модельєрів.
Бути дизайнером Христина Перець мріяла змалечку, коли вперше мати навчила її в'язати, а потім і шити. Крім цього, дівчина ще захоплюється східною культурою, що відображається у її дизайнерській діяльності. Так, на створення другої колекції одягу її надихнула одна японська легенда про самурая.
Самурай вважався тільки тоді найкращим, коли він не тільки вмів уміло володіти мечем, але й пензлем, тобто вимальовувати картини та каліграфічно писати ієрогліфи.
За час існування студії моди Вінницького палацу дітей та юнацтва лише трохи більше двадцяти учнів зробили авторські колекції. За словами вихователів гуртка, це дуже важка та кропітка робота, тож авторський показ роблять лише кращі з кращих.
Ці діти, які мріють стати в майбутньому дизайнером, вони стараються отак показати свою авторську колекцію. З цією колекцією вони беруть участь і в конкурсах.
Сьогодні Христина вже мріє про створення нової колекції. Її вона планує зробити з елементами вишивки стрічками.